Доброго. Ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Е, Через декілька днів їду на схід. І хочу розповісти вам про навчання З С У. Е, Мій командир російськомовний, його принцип в армії: тяжело в учениях, легко в бою. Е, Коли ми були між Херсоном і Миколаєвом, та й зараз в Херсоні, ми дуже багато навчалися. У нас були хлопці е, спецпризначенці, ну так потрапило до нашого підрозділу. Вони знали всі ці прийоми, як брати е, будівлі, захоплювати. Інженерку нам розповідали. Дуже багато було стрільб. До речі, м- мій е, улюблений вид зброї, з якого я стріляв, це Р П Г сім, гранатомет. До речі, з нього до, до, дуже легко влучати, якщо знаєш е, принцип, куди бити і напрямок вітру, і силу вітру. От. Е, навчалися їздити на всіх видах е, е, техніки. Я їздив на Шишарі, їздив на Буханці, їздив на Уралі. Е, Не їздив, е, не їздив на Бетері, хоча Бетер був, бо ми там навчалися е, працювати з Бетером, як іти в атаку. От, і не їздив на танки, тому як приїду на схід, дуже хочу керувати танком і влупити з нього разів п'ять. От. Дуже багато навчалися, дякую моєму командиру. Е, Я з нульових при- прибув до підрозділу з нульовими просто знаннями. Ну, знав медицину і все. Навіть тактичній медицині я навчався по Ютубу і по книжкам. А потім навчав хлопців. У мене заняття були кожного дня по, по дві години. Е, я навіть відео про це знімав, як ми там навчалися накладати турнікети, евакуація, гігієна. Е, оперував. Да, були хлопці, які там отримали е, ну, якісь незначні поранення, то я їх не возив в лікарню, бо все, все було, все є, шовний матеріал, иглодержателі, зашивав на місці, давав антибіотики. От, навчав хлопців це, це робити. Бо кажу, я ж не завжди з вами буду поруч. Е, тому, хлопці, навчайтеся, поки в тилах, поки не на передовій, навчайтеся виживати. Я вже не кажу про зброю. Я розбирав з хлопцями Д Ш К до останнього гвинтика. Тобто не, е, не, не оця не мінімальна розборка, а повна. І вмів його збирати. Правда, вже забув там все, бо там дуже багато деталей. Е, Е, На зенітки працював, сідав на місце наводчика, але не стріляв. Не дали. Е, що ще? Що ще? Ну, я вам скажу, зброя — це прикольно. Це прикольно, не треба її боятись. Просто треба виконувати правила е- безпеки. Все, дякую. З вами був Страх Олександр, військовий лікар.